Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ця змова допоможе привернути добро у ваш дім, щоб він був багатим і навіть розкішним. Але щоб обряд спрацював на 100%, вам потрібно обов'язково підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, візьміть трохи овечої вовни або шматочок хутра, шкури і наговоріть на нього вголос. Вівця овечка по світу ходила, шубу носила. Шуба та тепла і багата. В дім мій сама прийшла, тепла і багатство мені принесла. Так повнись мій дім златом, сріблом і всяким добром. Будь мій дім багатий усім домочадцям на благо, усім на диво. Будьте мої слова міцні й липкі. Хай буде так. Покладіть цей шматочок наговореної вовни в затишне місце вашої оселі, щоб ніхто не знайшов його і ненароком не викинув. Нехай він лежить там цілий рік. А через рік треба взяти нову шерсть і наговорити на неї те саме замовляння. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.